Від вас чекається. Другий момент. Є класична форма хрещення, закидаючи назад, для цього треба затамувати дихання. І на той момент, коли скажуть <clears throat> хрещу тебе в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, чи хрещу тебе в ім'я Ісуса, затамувати подих, затамувати подих і дати можливість, щоб вас занурили. Коля, проходь сюди. Експеримент там уже закінчений.
Тут буде легше. Там ще хуже.
Давай, заходь, братику, заходь.
Один хай тут, а і передає. Да, да, да.
Не будемо робити видовища більше, чим воно того заслуговує. <clears throat> Цей момент, коли скажуть, хрещу тебе, да?
О, сюди треба одо.
Коротше, вас ми поміняти локацію не будемо. Саша, Богдан допоможе. Сашок, де ти?
Я тут, тут, тут.
Тимошенко. Саша вас утримає. Подивіться на нього. Не сумнівайтеся. Ви можете або дати, щоб вас нахилити назад, але треба зануритися повністю. Тому що вода, це і саме хрещення, це є символіка.
З двох сторон будемо акуратно.
Зміна середовища. Можна присісти, навіть краще присісти.
Отут можна даже.
Головне, щоб вам зануритися, але дозвольте вас занурити. Не будьте таким попригунчиком. Вас туди, а ви назад, вас туди, а ви назад.
Добре, держать.
У нас було таке. По три рази людина ніяк не хоче, туди вистрибує. Деякі бояться води, бояться води, ну, властиво. Один, два, три, чотири, он Саша. Так, допомога. О, Петя ще там, да? Тут бригадний подряд у нас. Так що тут питання, е, як воно є ситуативно. Да. Головне, що ви проголосили, що Ісус є Господь. Да. І все. Не сумнівайтесь, не сумнівайтесь. І все.
Добре, я таки не знаю.
Все, що треба. Віра від щирого, від повного серця. Так і написано вісімнадцятого Матвія. Так буде з тими, хто не просить від повного серця. Розумієте? Тобто все робити від повного серця. Каятися від повного серця. Вірити від повного серця. Робити добро від повного серця. Якщо віруєте, Господи, благослови. І тих, хто в воді, і хто буде в воді, виконати правду Твою в ім'я Ісуса. Амінь.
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 Хто перший? Вперед. Давайте.
Не, не, не розганяйте, з розгона не треба.
Ні, да, не розганяйтесь, акуратно, опускайте. Одну ногу, отак, акуратненько. Акуратненько.
Ні, ні, то, то ви так.
Ну, давайте, ні, не переживайте, Коля вас утримає.
Ми вас держимо помаленьку, помаленьку.
Помаленьку, помаленьку.
Ні, ні, от. Ота, отак. Отак.
Богданчик, розуйся, брат, іди сюди.
І трошки пусти саму воду. Або зніміть.
Сейчас, подожди, подожди, подожди.
Щас, щас, не спіши.
Помаленьку. О!
Тоже хрещення.
Хай Сашко, Сашко.
Тоже хрещення. Що треба?
Надо було носка.
Отут вставай, а я тут стану зразу. Далеко не заходьте, держіться, не все буде добре.
Держи Богдана за руку.
Зато запам'ятається вам.
Саша.
Запам'ятається.
Правда, що скользке таке?
Те, що легко приходиться,
Так.
Слава тобі,
не цінується.
Давайте руку.
я не боюся.
Давайте, давайте мені руки дві. Дві руки давайте.
Да ні.
Не бойтесь. Не бойтесь, все.
Хто буде від щирого серця вірувати,
Ото підлізайте не треба.
Ще, ні, ні, ще треба.
спасеться.
Ще сюди якраз і все буде то, що надо.
Я держу вас.
Отут уже ровно.
Ого, ти дуже глибоко дуже.
Отут ровно. Все, все, все. Ні, ще сюди давайте.
Галя, не
Ще, ще трошки назад.
Давайте сюди.
бійся, за того кунеса з головою.
О, отут ровно вже. Все, руки слажите. Все. Ходит, пішли, пішли.
Їздили купати.
Сестра Галина, Ісус є вас Господь. Серцем вірите, що Бог воскресив його з мертвих.
Вірю, вірю.
Крещу тебя во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Давайте вірувати сповіду.
Держу.
Так, давай.
Ще?
Так. Вот так помаленьку.
Тут дуже осторожно, бо ноги слизькі.
Так.
Ой, нічого.
Де написано, як міряти. Ну, кожному своє, це ж не обов'язково.
Аллилуйя, небо радуется.
Оксана, ты сейчас?
Да, це трохи його.
А?
Да, да, то
Нет?
Ангели радіють, що приймають.
Я тогда вот там буду обходить, а тут я хочу вот так обойти, чтобы не было тут.
Ні, там не получится.
Ні, ми вас акуратненько, не переживайте.
Там так само.
Там ще хуже, там вообще
Там ще, там ще,
Ви вже беріть
прикро.
нічого, нічого, там ще слизько.
за руку її.
У мене нога зломана, я
Давайте руку.
На руках понесу, да не преткнешься камень ногою твоєю.
Помаленьку, все буде добре.
Довіртеся.
Потихеньку, потихеньку,
І не
Чоловік
держи.
Я поняла. Я, я поняла, я поняла.
Давайте руку, одну руку давайте. Потихеньку, не спішіть.
Коля, подожди, я дно нащупаю.
Я держу, я держу.
Я дно нащупаю.
Сама Галочка.
Де воно там?
Є, є, все. Давай, Богдан, є дві руки.
Точно?
Да. Потихеньку.
О, мама дорога, я сама присяду. Понял?
Хорошо, хорошо.
Я присяду. Ой, подожди, подожди.
Все добре.
Хто буде вірувати, хреститься, спасенний буде.
Сестра Ирина, Ісус є Господь.
Вірую.
Серцем вірите, що Бог воскресив його з мертвих.
Вірую, вірую.
Крещу вас во ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Амінь.
Давайте руку, давайте. Не спіши, не спіши. Все добре.
Подожди, дайте добре.
Давайте, давайте. О,
Холодильничка з мамою.
Ходи, ходи до бабусі. А мама?
Ні, там водичка зараз.
так.
А мама, щоб ти не...
Вовчик вибрав екстремальне місце. Всім запам'ятається.
Ходи до бабушки.
Перше іспитання.
Ходи до бабушки.
Якщо пройдуть це іспитання, то там уже.
Пішли, пішли, пішли з мамою, пішли. Пішли з мамою, все, мама йде, ми з мамою, пішли. Пішли з мамою.
Ну, Ань, а диви на діда Миколу. Бачиш, діда Микола не плаче. Ну.
Йдемо з мамою. Все, а ну, дивись, мама туди, і ти, все.
Хлопай руки.
Держись за мене.
Так,
Давай, акуратно.
Сюди, сюди, сюди буде просто. Так. Зразу мені давай другу. Так, все. Я держу.
Хто буде вірити, хреститься, спасений буде.
Сестра Оксана, Иисус есть Господь. Сердцем верую, что Бог воскресил его из мертвых. По вере Твоей, по слову Твоему, крещу тебя во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь.
Передівайтеся і приходьте.
Ти кажеш, що вони нормальні, не буксують. Мільйонники, що ти.
Та я воно ну туди на камні на камні.
Ага. Давай. Кажуть, свершилось. Небо, білосніжний одяг, чиста та прозора я вода. Розійдуться хвилі, прощена людина, скажем перед Богом слово так. Вірую, що небом над водою, вірую, хай чує вся земля, вірую, почують птахи над водою, вірую, почують небеса. Той, хто буде вірити, хрещення хай прийме, так Ісус Христос нам говорить. В Йорданських водах став Ісус смиренні, голову покірливо він схилив, вірую, що лине ехом над водою, вірую, хай чує вся земля, вірую, почують птахи над водою, вірую, почують небеса. Якщо життя ти все Господу довіриш, радістю тебе він наділить, новою душею вийдеш ти на берег, хай Господь тебе благословить, вірую, що лине ехом над водою, вірую, хай чує вся земля, вірую, почують птахи над водою, вірую, почують небеса. Ти, мій милий Друже, хай цей день для тебе в пам'яті залишиться завжди. Білосніжний одяг, голубеє небо, чиста та прозора я вода, вірую, пролине ехом над водою, вірую, хай чує вся земля, вірую, почують птахи над водою, вірую, почують небеса, вірую, пролине ехом над водою, вірую, хай чує вся земля, вірую, почують птахи над водою, вірую, почують небеса. Не покину я вас, не забуду, коли батько і мати рідня відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Відречуться від вас, то я буду рідним батьком для вас того дня. Ніжно буду я вас доглядати, так як мати маленьке дитя, від усякого зла захищати і провадить у вічне життя. Від усякого зла захищати і провадить у вічне життя. Я самотнє серце розраджу, сумні думи я геть відведу, і розбите життя я поладжу, дух засмучений вас підкріплю. І розбите життя я поладжу, дух засмучений вас підкріплю.
Добренько,
Нормально, да? Дела матушка, там, ну, будем жить.
Ой, я сюди. Станьте півкругом, щоб бачити. Христос сказав своїм учням, як доручення, <clears throat> як наказ, Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, написано: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Констатація факту. Апостол Павло каже, перед ним схиляється всяке коліно небесних, земних і підземних. Вся влада належить Ісусу Христу. Деякі навіть пісні співають, суєта править міром, неправда. То, що диявол має обмежену владу, тут зійшов до вас сильний люті, знаючи, що небагато залишилось часу, так, це констатація факту. Але над всім стоїть Господь. Будь-як його, під його контролем все. Чи він допускає, щоб зло проявлялося? То таке вже риторичне питання. Шукаємо причинності. Деякі кажуть, українці винуваті, ну як сказати? Може, дійсно треба в чомусь каятися, але виправдати агресію аж ніяк не можна. Ну, то інше питання. Дана мені всяка влада. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Ідіть навчіть їх спочатку. Навчіть чому? Хрестячих ім'я Отця, Сина, Святого Духа, що без Христа нема спасіння. Євнух цариці Кандакії, скопець, а що мені треба робити? Ось вода. Каже, єдине, якщо в тебе є віра від всього серця, тільки в воду, що тобі робити? Хрещення приймати. Або інші місця Писання. Тюрма, Павло там знаходиться в тюрмі, вночі співають, Господа прославляють, а тут землетрус, да, і двері повідкривалися в темниці. А якщо втіче якийсь е, в той час, хто знаходиться під сторожею, то біда тому, хто охороняв, життя за життя, убивали сторожів. Згадайте, коли Петро був звільнений із темниці, дії святих апостолів, а його стерегли шістнадцять чоловік, чотири четвериці. Усіх, всіх шістнадцять на страту, на плаху, за те, що один утік. І цей сторож вибіг, каже, вай, біда, треба собі щось зробити. По-японськи харакірі. Так мені не подобається це. Вони наматують на, на меч платок і собі в живіт, собі смерть роблять. Він так, треба себе вбити. А ти, а Павло кричить, не роби собі зла. Ми, каже, всі тут. І вийшов, почали спілкуватися, і цей темничний сторож каже, а що мені робити, щоб спастись? Значить, проповідь була про спасіння. А він каже, віруй в Ісуса Христа, спасешся ти і весь твій дім. І в той час уночі навчіть, скільки треба навчити. Півгодини, може пару хвилин. Навчіть, що без Христа спасіння немає. А потім їх після хрещення вчіть, скільки будуть жити. І заохочу вас до навчання. Для мене радість читати Біблію весь час, хоч щось нове, бо бачу, я то щось знаходжу, відкриваю кожен час. Кожен раз, коли відкриваєш Біблію, по-новому щось відкривається. Хтось зі мною в темі. Дивишся, і тут, і тут, і тут. Ой, не бачив цих перел, цих діамантів, не бачив, воно скрізь тут ой, наповнено. Євангеліє Ісуса Христа, і воно ж просте. Просте. Тут нема заморочок. Тобі треба штани, тобі треба юбка, тобі треба прикраси, що тобі не треба. Просте Євангеліє Ісуса Христа. Зла не роби, милосердною людиною будь. То, що є традиції різні, то на своєму місці. Не треба воювати з традиціями. Якщо можна звільнятися, ви набудете тут других традицій. Одні заміните іншими. Але основне – віра в Ісуса Христа. Щоб були люди однодумні, єдині в Ісусі Христі, у вченні Ісуса Христа. А вчення Ісуса Христа – Євангеліє. Слава Богу за вас, дорогенькі. Слава тобі, Господи, за моїх чудових сестричок, за можливість, яку дав в таких екстремальних умовах для них, що для них запам'ятається на все життя. Приймати святе, прийняти святе, прийняти води хрещення по вірі в Христа Ісуса. Дякую тобі, Боже, за них. Хай їх життя буде наповнене змістом доброти, порядності, чеснот, характером Ісуса Христа. Хай всі зростають в міру повного зросту Ісуса Христа. Дякую тобі за них. Прослався ними велично на небі, в часі і вічності на небесах наш Бог, Отець, Син, Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Наше привітання. Слава Богу за тебе, красуне. Тримаємося вас. Слава Богу, що ви є. Тримаємося вас. Слава Богу, що ви є.
Машина їде ззаді, машина їде.
Поздоровляйте. Хто вже поздоровив, можете ще раз.
Щоб його я там прославляв. Свого часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.